Є у мене, друзі, вебінарчик, де я розповідаю про те, треба штукатурити фасад під утеплювач чи не треба штукатурити фасад під утеплювач. Подивіться, він корисний. Коли зловимо погоду, хлопці вже поставили маяки і цю роботу виконують. Я не знаю, хто буде робити утеплення фасаду, кажу вам відверто. У нас іноді так буває, що ми от зробимо якийсь етап роботи, а далі клієнт наймає когось іншого. Але так, ми теж можемо утеплити фасад. Але в будь-якому випадку ми все робимо так, щоб воно було по-людськи. Не важливо, хто буде потім після нас працювати, ми чи хтось інший. В будь-якому випадку повинна бути зроблена якісна підготовка. Шар невеликий, ви бачите, да? Якість кладки також на висоті, ви можете зацінити. Тобто у нас немає якихось великих шарів, там, що треба вирівнювати і так далі. Але в нормах в двох місцях написано: утеплювач зобов'язаний щільно прилягати до стіни, котру ми утеплюємо, щільно прилягати. І в технологічних картах ми можемо зустріти утеплення на ляпухи. І майже всі, хто робить фасади, саме так і клеять ці утеплювачі на ляпухи. І от подивіться зараз на фото, відео будинків після обстрілів, після пожежі. Як утеплення, як тримається пінопласт, який відсоток там клею. По техкарті повинно бути не менше 70%. Питання, як ви це проконтролюєте? Як? Ви що, будете кожну плитку сидіти контролювати? Ви фізично не зможете, ви не знаходитесь на об'єкті постійно. Але треба робити так, щоб між стіною і пінопластом не було пустот. Ви або будете витрачати гроші на дорогий клей, щоб отак заповнити, або ви поштукатурите фасад і клеїти будете під гребінку. Гарний клей коштує грошей, тому що там велика кількість полімерів. Можна взяти дешевий клей, звісно, ви потім поставите дюбель-зонтики. Але якщо ми кажемо про якість, про довговічність, бажано не економити на клею, тому що це основний шар, котрий тримає наш утеплювач і тримає наш фасад. Зараз мені почнуть писати в коментарях, це ви розкручуєте на гроші клієнта і так далі, і тому подібне. Нам платять за роботу. За роботу на цьому об'єкті, чи я поїду зараз до іншого клієнта, котрий нас вже чекає 2 місяці. 2 місяці він нас чекає. Коли ми тут звільнимось, мені нема різниці, де я зароблю гроші. За свій день я гроші зароблю, як і хлопці. Але хто би сюди не прийде після нас, він буде клеїти пінопласт під гребінку. І шар клею буде 2-3 мм. Не сантиметр, 2-3 мм. А пустот там залишиться 5-10%. І навіть якщо вас не буде на об'єкті, технологія все одно буде витримана і приклеєна буде максимально якісно. А гроші я і без вас зароблю.